Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Гейді Геклбек і Різдвяний сюрприз. Написала Ванда Ковен. Намалювала Присцила Барріс. Розділ перший. Лист до Санти. Привіт, Санта! Це я, Гейді Геклбек. Ну як там справи у тебе на Північному полюсі? Сподіваюся, у тебе був хороший рік. У мене був дуже хороший. І я не втрапила в жодну халепу. Але ти, напевне, про це знаєш. До речі, а ти справді бачиш, коли я сплю і коли прокинулась? І чи справді ти магічний? Сподіваюсь, ти не проти усіх цих запитань. Ну, а взагалі я хотіла б поговорити з тобою про Різдво. Цього року я б хотіла тільки одне. Вгадаєш, що це? Це книжка «Чарівна принцеса» Елен Кренстон. Чарівна принцеса насправді перевдягнена відьма. Вона мені страшенно подобається, бо нагадує мені мене, ну, окрім одного. Чарівна принцеса, вона ж принцеса, а я звичайна дитина, яка вчиться у дурнуватій початковій школі Брюстер. Нуднота. Сподіваюся, у тебе хороша погода, щоб кататися на санках. Твоя подружка Гейді. Гейді згорнула листа і поклала його у конверт. Потім написала адресу найкращим почерком. Санта Клаусу, Північний полюс, Аляска, індекс. У верхньому правому куточку Гейді приліпила марку із різдвяною ялинкою і знову подивилася на конверт. Хм, виглядає нудновато, подумала вона. Ну, треба якось веселішим його зробити. Я дуже хочу, щоб Санта помітив цього листа. Гейді відкрила шухлядку і дістала звідти кольорові фломастери. Потім намалювала на конверті смугасту цукерочку, сніговика і оленя. Готово! Тріумфально вигукнула вона. Мій лист до Санти готовий, залишилося його надіслати. Гейді аж тремтіла від хвилювання. Ой, я сподіваюся, отримаю цю новеньку книжечку, подумала вона і побігла по коридору, щоб знайти маму. Розділ другий. Крихітні брязкальця. Мама стояла біля шафи і вдягала маленьку сережку. Її скринька з коштовностями стояла відкрита, наче скриня зі скарбами. Гейді зазирнула всередину. Вона так любила порпатись у маминих прикрасах. Одним пальцем вона перебирала ці брязкальця і витягла срібний браслет-оберіг.
А я його раніше й не помічала, подумала Гейді. Який же він красивий. Крихітні срібні підвіски звисали зі срібного ланцюжка. У браслетика була гарна срібна застібка. А де ти його взяла? Запитала Гейді, тримаючи браслет у руці. Мама подивилася і посміхнулась. Я отримала його на десятий день народження, сказала вона. А оці підвіски я збирала роками. Гейді захоплено розглядала кожну підвісочку. Деякі з них мали рухомі частинки. Гейді випробувала кожну. Вона відкрила кришку крихітної коробочки, і звідти вискочив маленький срібний клоун. Вона заштовхнула клоуна назад. Потім вона відчинила крихітний футлярчик і вийняла звідти малесенькі сонцезахисні окуляри. Вона поклала їх усередину, а потім натиснула на кнопку на міні-тостері, і з нього вискочили дві крихітні срібні скибочки хлібу. «О, я обожнюю цей браслетик», – сказала Гейді. Мама розчесувала волосся і дивилася на доню у дзеркало. «Це один із моїх найулюбленіших», – сказала вона. «Колись я його тобі подарую». «Справді?» – перепитала Гейді, а її очі розширились. «А можна я його приміряю зараз?» «Ну, звичайно», – сказала мама. Мама обмотала браслетик навколо зап'ястка Гейді і вставила застібку у петлю. Гейді витягла руку і милувалася браслетиком. «Мені б хотілося мати його вже зараз», – сказала вона. «А як на рахунок почекати, коли тобі виповниться десять років?» – запитала мама. «Адже якщо я його подарую тобі занадто рано, то він просто зісковзне з твого зап'ясточка». Гейді потрусила браслетиком, щоб перевірити, чи впаде він. Він був тільки трішечки завеликий, і вона сумнівалася, що він може так легко спасти. «Ну, можна я буду носити його вже зараз?» – запитала вона знову. «Я здурію, якщо мені доведеться чекати аж так довго». «Час від часу я буду дозволяти тобі його поносити», – сказала мама. «Тоді тобі не буде здаватися, що чекати аж так довго, але завжди пам'ятай, що спочатку ти маєш спитати дозволу перед тим, як його вдягнути. Домовились?» Гейді кивнула. І тут у кімнату увірвався Генрі. «Юху!» Молодший брат Гейді був вбраний у коричневий шкіряний ковбойський капелюх, червону бандану і коричневі ковбойські чоботи. Генрі торкнувся капелюха. «Привітусі, партнери», – сказав він. «Як справуні?»
Привіт, сказала мама. Справуні потихеньку, відповіла Гейді. Генрі помітив браслетик на руці Гейді. А де це ти взяла? Запитав Генрі. У маминій скриньці із коштовностями, відповіла вона. Генрі пострибав до маминої скриньки з коштовностями і зазирнув усередину. Він витягнув звідти довгу низку перлин і почав крутити їх на одному пальці. Юху, можу я це використовувати як ласо? Запитав він. Мама впіймала перли, що крутилися у повітрі. О, ні, давай замість цього знайдемо тобі шматочок мотузки, сказала вона. Гейді, допоможи братику, знайди мотузку. У нас є мотузка у гаражі. Принесеш? Ну, звісно, мам, сказала Гейді, зняла браслетик і обережно вклала його у скриньку. А я ще ж маю надіслати свого листа Санті. Ти його надсилаєш тільки зараз? Запитав Генрі. А я свій відіслав іще в жовтні. Хотів переконатися, що мого листа Санта отримає першим. Гейді закотила очі. От тобі й на, сказала вона, вдаючи, що зовсім не хвилюється, хоча насправді вже почала хвилюватися. І потім вони з братом побігли у гараж. Розділ третій. Підійде для королеви. Гейді знайшла шматок мотузки, який висів на гачку у гаражі. Вона простягнула його Генрі. Дивись, тільки не задушися, партнере, сказала вона. Генрі закотив очі. Харді, харді, хар, сказав він. Діти вдягли свої курточки і побігли на вулицю до поштової скриньки. Гейді вкинула туди свого листа і підняла прапорець, який повідомляв, що у скриньці щось є. Генрі ж всівся на садовий парканчик, так наче це був кінь. Парканчик був зроблений із колод, тому його легко було осідлати. Генрі підняв металеву защіпку, яка замикала хвіртку, і використовував її як поводи, і підстрибував вгору вниз, крутив мотузкою над головою і кричав «Юху!». Гейді, склавши руки, дивилася на брата, і в цей момент помітила, що по вулиці їде машина. «Ей, та це ж машина Ланкастерів», – подумала вона. А потім закричала: «Та це ж Люсі приїхала!» Гейді чекала на Люсі. Вони запланували зустріч на початку тижня. Гейді радісно побігла вітати подругу. Люсі вискочила з машини і помахала мамі на прощання. Дівчатка, підстрибуючи, взялися за руки і побігли до будинку. «Чекайте на мене!» – вигукнув Генрі, зіскочивши із хвіртки і поспішаючи за дівчатами всередину.
А давай пограємося в перевдягання, запропонувала Гейді, щойно вони зайшли. Ну, гаразд, погодилась Люсі. О, ні, дякую, відповів Генрі. Мені треба повернутися до мого загону. І поскакав до своєї кімнати, а дівчата пішли до ігрової кімнати. Гейді відчинила скриню із костюмами і витягла звідти червону оксамитову сукню із білою хутряною окантовкою. Я буду королевою Різдва, сказала вона. Люсі понишпорила у цій скрині і витягла білу атласну сукню. Вона вся була всіяна блискітками і мала рюшики на спідничці і на рукавчиках. А я буду принцесою Сніжинкою, сказала Люсі. Принцеса Сніжинка – це зимова фея. Дівчата перевдяглися у свої сукні. Гейді одягла тіару із коштовним камінням, а Люсі обмотала навколо шиї та плечей біле боа із пір'ячка. «Ось, візьми це», – сказала Гейді і простягла Люсі срібну чарівну паличку. Потім дівчата взули по парі блискучих черевичків на високих підборах. «Ти виглядаєш неймовірно, моя дорогенька», – сказала Гейді. «І ти теж», – відповіла Люсі. «От за винятком того, що різдвяній королеві потрібно більше прикрас». Гейді зазирнула у скриню. Вона знайшла там тільки намисто і одягла кілька низок на шию. А потім згадала про мамин браслет-оберіг. «Я зараз повернуся», – сказала Гейді і побігла в кімнату батьків. Там вона відкрила мамину скриньку з коштовностями і взяла звідти браслетик. «Я просто позичу його ненадовго», – подумала вона. «А коли ми вже награємось, то я його покладу назад». Гейді повернулася до ігрової кімнати. «Диви, що в мене є», – сказала вона, показуючи браслет, щоб Люсі могла побачити. Очі Люсі засяяли. «Яка краса!» – сказала вона. Гейді продемонструвала Люсі усі кулончики, що рухались, і дозволила Люсі випробувати кожен. «А можеш допомогти мені із застібкою?» – запитала Гейді. «Ну, звичайно», – погодилась Люсі і вклала срібний кінчик у петельку. А потім Гейді потрусила зап'ястком. Обереги приємно задзвеніли. Ну, а тепер настав час для королівського різдвяного чаю, сказала Гейді із правильним англійським акцентом. Отак, погодилася Люсі із таким же акцентом. Давай приготуємо чай.
Люсі і Гейді поставили чашки з блюдцями для гри. Вони наповнили маленький чайничок водою, потім порозкладали пластикову випічку на триярусному підносі. У них були мініатюрні кексики, пончики, кренделі, пироги та інше. Потім Різдвяна королева та принцеса Сніжинка сіли за стіл, пили чай і кусали тістечка. «У вас чудовий кондитер, ваша королівська величносте», – сказала принцеса Сніжинка. «Дякую, принцесо», – відповіла на це королева. Потім вона подзвонила срібним дзвіночком із дерев'яною ручкою. «Ну а тепер настав час запалити вогні на королівській ялинці», – сказала королева. «Чи зробите ви мені таку ласку, принцесо?» «Ух, я буду рада», – сказала принцеса Сніжинка, і Люсі трам змахнула блискучою чарівною паличкою. А в цей час Гейді швиденько включила настільну ялинку. Кольорові вогні засяяли на зелених гілочках. «Просто чарівно», – сказала королева. Принцеса Сніжинка зробила реверанс. «А можливо, ви могли б вичаклувати нам трішки королівського різдвяного снігу?» – запитала королева. «Як скажете, ваша величносте», – відповіла на це принцеса. Люсі знову змахнула чарівною паличкою. Трам! Дівчата визирнули у вікно і аж запищали від захвату. «О, Боже!» – вигукнула Гейді. «Спрацювало! Справжній сніг!» Люсі з недовірою подивилася на свою чарівну паличку. «Ого! А як я це зробила?» «Ну, напевне, у тебе була чарівна паличка», – сказала Гейді. Люсі захихотіла. «А ходімо пограємо в сніжки. Ходімо», – погодилась Гейді. Дівчата швиденько поскидали свої сукні, одягли одяг для гри і побігли униз по сходах. «Генрі, там сніжить!» – загукала Гейді дорогою униз. Генрі кинувся зі своєї кімнати і побіг за дівчатами. Усі вдягли шапочки, рукавички і шалики і повибігали на вулицю у сніжок, що кружляв у повітрі. Розділ третій. Сніжний день. Гейді та Люсі ловили сніжинки язиками. Генрі набрав жменю снігу і зробив із нього велику сніжку. А потім жбурнув прямісінько Гейді у спину. Гейді обернулася і подивилася на Генрі. «Хм, ти знаєш, що це означає?» – запитала вона. Генрі потрусив головою. «Це означає війну на сніжках!» Генрі запищав і кинувся навтьоки від Гейді. Гейді згребла величезну купу снігу у рукавиці і цю сніжку жбурнула у брата.
Та просвистіла повз його вухо. Генрі впав навколішки і зробив ще одну сніжку. Цього разу він кинув сніжку у Люсі і влучив у потилицю. Люсі аж зіщулилась, коли сніг попав їй за комір. «Хапай його!» – крикнула Люсі. Гейді та Люсі почали рясно закидати Генрі сніжками. Той пригнувся і дременув. Але зненацька застряг у снігу. Дівчата продовжували закидати його сніжками. «Стоп, стоп!» – заблагав Генрі. «Все, я здаюся». Гейді жбурнула іще одну сніжку і влучила Генрі прямісінько в дупцю. Гейді та Люсі засміялись. «Ну, все гаразд, війну закінчено», – сказала Гейді. «А давайте зліпимо снігову бабу», – запропонувала Люсі. «Чудова ідея», – погодилася з нею Гейді. Вони почали катати по подвір'ю снігові кулі. Чим більше вони їх качали, тим більшими ставали кулі. Снігова куля Гейді стала вже такою великою, що не могла зрушити з місця. «Так, це буде нашою основою для снігової баби», – сказала вона. Снігову кулю Люсі вони використали для серединки тулуба, а головою стала снігова куля Генрі. Гейді побігла у гараж і знайшла там дві вуглинки для очей, а Люсі встромила гілочки для рук. А Генрі вдягнув на снігову бабу свого шарфика і шапочку. Це вже був сніговичок. Вони стояли і милувалися своїм творінням і назвали його «Класний чувак». «У мене руки замерзли», – сказала Люсі. «І в мене теж», – відповіла Гейді. «А я перетворився на бурульку», – вигукнув Генрі. «Ходімте всередину». І всі побігли у дім. Поки вони вішали свій мокрий одяг, мама приготувала гарячий шоколад із маленькими зефірками і смугастими льодяниками. Вона поставила на стіл миску з попкорном. Гайді та Люсі перемішували свій гарячий шоколад цукерочками і лиськали їх. А Генрі вкинув у свій гарячий шоколад трохи попкорну і зачерпнув його ложкою. Гейді та Люсі витріщилися на Генрі. «Що?» – спитав він. «Та це гидко, фу», – сказала йому Гейді. «Ні, це смачно», – заявив Генрі, сьорбаючи мокрий попкорн. «Варто вам спробувати». Гейді закотила очі. О! І тут у двері подзвонили. Мама підійшла до вхідних дверей і привела у кухню Люсіну маму. Пані Ланкастер усміхнулась. «Ну що, як ваш день, весело його провели?» – запитала вона. «Та чи ми його хоч колись весело проводили?» – озвалася Люсі, а потім розповіла мамі про королівський різдвяний чай і про гру сніжки.
Слухаючи це, Гейді згадала про браслетик. Вона забула його зняти, коли побігла гратись у сніг. Гейді подивилася на свій зап'ясток. Браслета не було. Вона підняла рукав вище. Нема браслета. О, ні, подумала Гейді. Я загубила мамин браслет. Але вона не сказала мамі ані слова. Вона знала, що мама засмутиться, що Гейді взяла браслет без дозволу. Мені доведеться піти пошукати браслетик, коли Люсі піде додому, подумала вона. Гейді чекала, коли Люсі вже доп'є свій гарячий шоколад. Здавалося, Люсі та її мама ніколи не підуть додому. Як тільки вони вийшли за двері, Гейді відразу побігла в ігрову кімнату. Розділ п'ятий. Пригнічена. Гейді усе повитягала зі скрині з костюмами. Там браслетика не було. Вона повзала по підлозі і зазирала під стіл і стільці, і там жодного браслетика. Вона потрусила червону оксамитову сукню і подивилася у рукави, і там не було браслетика. Напевне, він зісковзнув з руки десь на вуличці. Гейді знову взула свої промоклі чоботи, вдягла промокле пальто і вибігла на двір. Снігопад переріс у завірюху. Вона витоптувала сніг, ходячи туди-сюди по подвір'ю, обійшла сніговика. А може, браслетик у сніговику? Гейді жменями скидала сніг сніговика. Немає там браслетика. Вона ще трохи походила по подвір'ю, подивилася на стежках, але марно, подумала Гейді. Я ніколи не знайду його під усім цим снігом. Доведеться чекати, поки він розтане. Гейді поплелася назад до дверей. Вона навіть не помітила, як під'їхав тато. Він натиснув на клаксон. Біп-біп! І Гейді озирнулася. Наверху на машині лежала ялинка. Гейді побігла до тата, і в цей же ж момент Генрі вискочив через вхідні двері, на ходу намагаючись застебнути блискавку на пальті. «Дерево!» – вигукнув Генрі. «Гей, дітки!» – привітався тато, вилізши із машини. Я ледь добрався додому. З Енді ферми по всьому шляху снігом замело. Ви б не могли мені допомогти? Ну, звичайно, сказала Гейді. Гейді і Генрі допомогли татові відв'язати ялинку і обтрусити з неї сніг. Потім вони занесли ялинку у хату і поставили у великій кімнаті. Мама включила різдвяну музику.
Тато обкрутив гірлянду навколо ялинки, а Гейді відкривала коробки з новорічними іграшками. Мама завжди загортала кожну прикрасу у спеціальний тоненький папір, щоб зберігалася краще. Гейді і Генрі ніколи не знали, яку саме іграшку вони збиралися розгорнути. Вони обожнювали показувати кожну прикрасу і оголошувати її, коли розгортали. «У мене пряниковий будиночок», – сказала Гейді. «А у мене принц жаба», – сказав Генрі. «А в мене лижник», – вигукнула мама. «А тепер я розгорнула солоний огірок», – закричала радісно Гейді. Вони розгортали горіхи, санки, кришталеві сніжинки, блискучі зірочки, ковзани, Санта-Клауси, які танцювали. «За ці роки ми назбирали так багато прикрас», – сказав тато. «Це нагадує мені усі ті кулончики-обереги, які я зібрала для свого браслетика із оберегами», – сказала мама. І вона подивилася на Гейді. Гейді нервово ковтнула. А чому мама згадала про браслетик? Вона здивувалася і почувалася жахливо. Мама буде така засмучена, якщо дізнається, що його немає. Гейді визирнула у віконце. Сніг став іще густішим. Я приречена, подумала вона. Далі буде.